Наскільки толерантні вінничани?
Ем, Знаєте, мене звати Олена Вояк, і я хочу вітати групу «Комбат Піс», бойові бджоли, я координатор трошки цієї групи.
Правду. Давайте поаплодуємо цій людині. А з якого ви з квітня місяця, так, якщо я не помиляюсь?
Знаєте, зараз цей час, страшний час просто стер кордони, тому що немає Вінниці, є величезна Україна, яка простягається від Японії до Австралії. І я скажу, що на наш запит протягом двадцяти-тридцяти хвилин для ліки для, на ліки для хлопчиків відгукуються люди в різних країнах, і протягом трьох-чотирьох днів ми їх отримуємо. Я ніколи не знала і не думала, що ми вміємо будувати безпілотники, ми вміємо будувати автомобілі. Ми можемо контактувати з світовими фармацевтичними фірмами, які присилають свої найновіші розробки для лікування наших хлопчиків, які просто в ну, Нідерланди збирають форму для, для, для наших, для наших. І е, коли всі питання вирішуються, знаєте, от так от. І я дякую за те, що ви є, за те, що ми разом, і в нас просто немає інших шансів. Нам потрібно перемогти в цій війні, поки стріляють, а потім перемогти в тій війні, коли повернуться наші хлопці, і просто бути разом. І я не знаю, я не люблю слово держава, я люблю слово країна. І дякую, що ви сьогодні прийшли, і дякую, що ми разом. Дякую.
Браво! Пані Жучинська.
Доброго вечора. Я просто хочу подякувати усім, хто тут присутній, хто не байдужий до нашої загальної справи. Я хочу звернути вашу увагу, що поки чоловіки там на лінії фронту, тут жінки, вони створюють такий досить міцний і сильний тил для цих чоловіків. Ми дуже вас любимо, чекаємо і зробимо все для того, щоб ми перемогли разом. Ми сила, і хочеться, щоб ми всі об'єднувалися. Дякую вам.
Дякуємо, пані Жучинська.
Доброго вечора. Мій батько сьогодні тут не присутній, але я впевнена, що він би обов'язково долучився до усіх побажань і слів, що вже сказали. А від себе можу лише додати, що я справді пишаюся усіма цими людьми, які змогли знайти час, бажання і стати волонтерами, щоб допомагати тим, хто справді цього потребує. Дякую.
Це дочка Роми Ковальського. Дякую тобі. Браво! Я навіть не знаю.
Давайте ще раз подякуємо нашим волонтерам.
Велика дяка.
І ще раз дякуємо вам всім.
Велика шана.
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ви також приймаєте участь в аукціоні. Щоб ви знали. Сьогодні усі, ніхто звідси не